Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу компанії Global Leader Group серпень 2025. Ось так от круто він виглядає. І що хочу сказати, неймовірно класний каталог. Я липень вже знімала огляд, і там є новиночки, мені сподобалося, я вам розповідала, акцій багато, зараз працюємо по цьому каталогу. Вже зробила першого числа замовлення, дали дуже круту акцію, до речі, з 1 по 3 липня, хто зробить замовлення, замовить продукції Гізена, я розповідала за ось ці стійкі рідкі матові помадки, так? Хто замовляє Гізена на 222 гривні, отримує один продукт з цієї серії за кожні 222 гривні, один продукт під мінус 50%. Ну, а на це йде 30. І от помадка 279, а на іншу у мене виходить мінус 50%. Я брала не тільки помади, там брала ще тоналочки, розповідала, але <laughs> зараз не про це. Зараз ми дивимося каталог. Тому, кому цікаво, ласкаво прошу до перегляду. Хто ще не зареєстрований в компанії, ласкаво прошу приєднатись до команди. Залишу посилання під відео. Кожен отримує знижку, зареєстрований від 26 до 30%. І додатково протягом місяця ще приймає участь у безлічі акцій, отримує продукцію і під мінус 50, і під мінус 60%. Тому співпрацювати з компанією дуже і дуже вигідно. Тому давайте будемо дивитися, що нас чекає в серпні. Отже, по-перше, багато хто просив, щоб до нас повернули в продаж гель-пілінг з огірком від Unice. Це був дуже крутий продукт. Зараз він буде йти вже під брендом Global Leader. Коштуватиме 259 гривень, але за придбання будь-якого продукту з каталогу лише за 199 гривень. І завжди на ці акційні ціни у нас іде звичайна знижка представника, тому дуже вигідно. До речі, з'явився зміст. Теж дуже класно. По декоративна косметика, парфуми, з якої по яку сторіночку, тому дуже вигідно просили, зробили. Далі, вітамінне літо з GL, мінус 20% на кожен другий продукт. Так, буду отак от просто показувати, залишатися в цих продуктах не буду. Багато хто з вас знає, ось кремчик, шампунь, до речі, дуже мене питають, зараз нема на складі. Це шампунь для об'єму 600 мл. У мене клієнти її вже <laughs> замучилися, якщо чесно, чекати, але чекають. Так, далі. Мінус 20% на оці всі продукти зі сторінки 4.11. Місти для тіла, гель для інтимної гігієни. Взагалі дуже класні продукти на акції, сонцезахисний крем.
Тут у нас іде для всіх типів обличчя. Ну, взагалі, продукція, сухий шампунь теж дуже класний. І на кожен другий йде мінус 20%. Далі, дівчата, новиночки. Ну, по-перше, хочу показати ось цю пудру. Вона йде з люстерком, а також там є спонжик. Це дуже доречно, не просто пудра, а й дзеркальце, і спонжик є. Три види іде у нас для світлої шкіри, універсальний бежевий підтон та для засмаглої шкіри, смаглявої. Також йдуть рум'яна кульки, теж дуже доречно, і різні бронзові, і персикові, 499 гривень, тут у нас 20 грам. Також у нас з'являється матова тональна основа 30 мл 509 гривень та база під макіяж 399 гривень. Далі, туші. Це те, що ми просили, те, що ми чекали. Зараз нам їх дають дуже багато. В липні ми чекаємо вже першу партію новиночок. Тут з'являються ще новенькі тушки. І щіточки вже які тільки хочете. І силіконові, і товсті, і тоненькі, і фіброві, і закручені. Я не знаю які, але і об'ємні, і подовжуючі, і стійкі, і два в одному все є. Тому неодмінно буду замовляти, і водостійка є. От, є ось такі по 249, 289. Ось цю я тестила, мені дуже сподобалась, яка це туш, і тому чекаю, коли вона з'явиться в продажу. Так, далі ще новиночки. Дивіться, рідка матова помада. Так, сфокусуватися. І що хочу сказати, мені подобається, який опис відтінків. Пильний рожево-коричневий, яскраво-малиново-рожевий, холодно-рожево-сірий, фуксія з вишневим підтоном. Дивіться, так прикольно описані ось ці назви. 229 гривень буде коштувати ця помадка. Далі ось ці живильні олійки для губ. Цього разу у нас повинна з'явитися, я так розумію, полуничка та персик. А тут у нас ще буде ананас та зелене яблучко. Полуничку я теж тестила, мені дуже сподобалась. Далі, оце ось теж новиночка, будуть живильні бальзами для губ 129 гривень. Тут у нас іде тропік, чері, полуниця і свіжість, я так розумію. До речі, з SPF 30, захист від сонця. І ще одна зволоження до 8 годин, зволожуючий бальзам для губ з алоє вера та маслом ши 149 гривень. Новинок дійсно дуже багато, дуже класні, тому чекаємо. Далі, дуже класна акція буде на мою улюблену тоналочку, тональний крем. Він не забиває пори, натуральний фініш має, кремову текстуру і підходить для всіх типів шкіри. 02 – це у мене ходовий відтіночок. Ось так от він виглядає, я його просто обожнюю, не знаю, 449 замість 539 гривень. Далі стік для контурингу 299.
Пудра віск 299, матова пудра 299. Тобто супер ціни є, а так не буду залишатись. Ось ці туші мені не подобаються. Тут іде мінус 20% на кожен другий продукт, але скажу чесно, саме туші мені ці не подобаються. Рідкі матові помади, те, що я говорила, зараз дуже класна акція на них. Тут уже ціна 329 гривень. Моя улюблена помадка 249 гривень. Вона хоч і написана матова, але має такий сатиновий фініш і дуже довго тримається, хоча й не рідка. Так, це у нас суперціни 219. Спонжик, до речі, дуже класний для макіяжу, 99 гривень. Матова пудра 259. Тут все б'юті ціни. Дівчата, я думаю, їх видно, не буду всі озвучувати, тому що буде дуже-дуже велике відео. Так, блиск для губ 209, там вже не всі відтінки є на складі, тому що ця продукція, саме ця ось Доктор Клінік, вона виводиться з каталогу. Так, далі міцелярна водичка 249 гривень. Супер ціна ультразволожуючий та поживний крем для тіла 400 мл. Тут дуже великий об'єм, дозатор 419 замість 469. Пілінг для обличчя 329. І ось цей відновлюючий тонік, до речі, дуже класний, 169 замість 199. Аромати Vexes, я вже за них говорила. Сьогодні клієнт ось тільки прийшла, брала 50 мл і собі і доньки. Зараз захотіла вже двадцяточки, бо на них в липні йде 299 ціна. Тому клієнти за ними повертаються. Тут від 22 до 25% вмісту масел, тому вони дуже стійкі. І акція буде у нас на 50 мл 829 гривень. До речі, в передостанній місяць червня компанія взагалі дала акцію на ці аромати 1 плюс 1 3. Я не знаю, я просила, <laughs> і вони дали. У мене багато дівчат просто обожнюють ці. Розумієте, наскільки компанія лояльна до своїх консультантів і дає саме ті акції, які ми просимо. Ну, взагалі, таких я не знаю, я не зустрічала. Щоб один аромат, який коштує 950 гривень, вам дали в подарунок. Далі. Чоловічі водички 649 гривень, 399, якщо чесно, мені воно не подобається. Ну, на смак <laughs> всі смаки різні. Так, далі аромати Сейн 399 гривень. Ось цей сошик 349, він маленький, 30 мл, але він такий, знаєте, як з маслами, дуже-дуже стійкий, шлейфовий, він дуже нагадує мені аромат Сі, напевно. Ну, от прям. Ну, він для мене засолодкий, але клієнти його дуже сильно полюбляють і теж виводиться з каталогу. І ось цей кісінг також 579 гривень. Далі улюблені місти для тіла, шкода, що на них немає акцій, 369 гривень, тому що вони в мене в магазині стояти не можуть, їх постійно розбирають. Дуже класні, стійкі, шлейфові. Так, б'юті ціна на місти для тіла від Космолів 369 гривень, це ті, що 250 мл.
Пінки для вмивання, просто обожнюю цю з вітаміном С. Так, крем з пребіотиками, знову в каталозі 559 гривень. Далі, мінус 15% знижки на кожен другий продукт зі сторінки 64-65. Сонцезахисна серія, теж дуже класна. Зволожуюча серія для усіх типів шкіри теж дуже класна. Так, це у нас преміум лінійка, іде з гриб рейші. Сироватка під очі з колагеном 999 гривень замість 1099. Мінус 15% на кожен другий продукт зі сторінки 70-77. Тому ось оці всі продукти приймають. До речі, дівчата, які класні патчі. От рекомендую всім, зволожуючи. По них дійсно видно ефект. <laughs> Навіть чоловік сказав, я зняла, він каже, о, знову патчі носила. Видно, прям ефект видно одразу. Мені дуже подобаються. І, до речі, натуральні. Проводили експеримент, патчі натуральні, повністю розчиняються у гарячій воді. Так, мінус 15% на всі оці засоби. Далі у нас мило. Дуже великий асортимент продукції і дуже класної, якісної. Так, лосьончики для рук та тіла. Це у нас старий дизайн, вони знову, ну, вони є на складі, а також з'явилися новенькі. Трішки дорожчі лосьйони для тіла, скраби для тіла, кулькові дезодоранти без алюмінію, без спирту, без віддушок. Теж дуже класні, хоча я полюбляю ось ці по 149, і тут мінус 15% на кожен другий продукт зі сторінки 84-85. Далі, піна за 69 гривень при покупці всього будь-якого продукту з каталогу зі сторінки 87-93. Тобто ось ці всі продукти, лосьончик ось з трояндою 169 гривень, серія Віоне, гелі для душу, до речі, по б'юті ціні теж 700 мл замість 259 229 гривень. Дуже популярний у нас ось цей чоловічий та папая морковка. Хоча мені подобається більше ось ці. Так, і придбали собі гель для душу і піну для ванни взяли за 69 гривень. Дуже вигідно. Так, тут знову б'юті ціна. Це у нас пілінг для тіла з екстрактом абрикосу 259 гривень, крем проти тріщин на п'ятах 119 гривень. Купуйте будь-який гель для інтимної гігієни та замовляйте гігієнічні прокладки за 45 гривень. Дівчата, теж дуже вигідно. Гель для інтимної гігієни купили і прокладки замість 139 гривень взяли собі за 45 гривень. До речі, гелі дуже класні. <laughs> Ви замітили, так? Помітили, що я все те класне, те класне, але дійсно я почала користуватись, пробувати, і мені дуже-дуже подобається. От чесно, є такі продукти, які не подобаються, і я одразу кажу, що це не моє.
Так, піна для гоління одна за 199, дві по 169 гривень кожна. До речі, не тільки піна, а й дезодорант. Дуже класно, тому що дезодоранти дуже кайфові. Кожен зі сторінки 100-101, тобто будь-які продукти. Можна взяти чоловіку, наприклад, і піну для гоління, і дезодорант. Так, далі чоловіча серія, серія Лоренті. Зараз користуюсь, тестую цю шампунь. Чесно, подобається, але я її обов'язково використовую з кондиціонером з цієї серії. Далі покажу, який. Так, дуже велика кількість продуктів. Набір з трьох засобів лише за 1099 гривень. Тут входить 500 мл шампунь безсульфатний, кондиціонер безсульфатний та безсульфатна масочка. Так, далі, далі, далі. Мінус 50% на маску при покупці будь-якого шампуню зі сторінки 114-115. Тобто купуєте шампунь і на маску мінус 50% знижки. І це тільки акції каталогу, а ще є додаткові акції. Я не знаю, ну прям дуже вигідно, якщо чесно, робити покупочки з GL. Так, ось ці кондиціонери у мене з кератином номер 3. От, мені прям дуже подобається. Ну, не з кератином, вибачайте, з аргановою олією. Мені прям дуже подобається, як вони працюють. Так, мінус 15% при покупці на кожен другий продукт зі сторінки 122-127. Тобто ось ці всі засоби знову приймають участь в акції. До речі, сухі шампуні, які в нас дуже-дуже популярні. 219 гривень один, а на інший мінус 15%. Фарба для волосся. Фарба без аміаку теж на акції. Одна за 249, дві по 219. Так, 132, 133 олійки натуральні, теж по акції, якщо дві по 219. Далі дуже класний протеїновий комплекс, я за нього розповідала. Чоловік у мене вже тестував і полуницю, і банан, і рідні побачили одразу результат. 3499 замість 3899, але тут у нас не 500, як в інших, а 908 грам, тут майже 1 кілограм. І саме протеїну, тут є білок, тому хто розбирається, от хто вживає такі продукти, рекомендую у нас спробувати. Далі дуже класний колагенчик, але він без акції. Мінус 20% на кожен другий продукт зі сторінки 140-141. Так, ще одна новиночка, дівчата. Дієтична добавка для підтримки імунітету.
Це, я так розумію, будуть льодяники. Зручний формат завжди під рукою, смачні, як цукерки, корисні, ідеально підходять для використання вдома, в дорозі або на роботі. Я пам'ятаю, у нас були такі з прополісом, і я дивлюсь, тут теж буде вітамін С і мед. Так, тому впевнена, що дівчата, які чекали ті з прополісом, зацінять ці льодяники. Вони були неймовірно круті. Я так розумію, це Віапеція, це та фірма випускає, яка продається в Турції в аптеках. Тому впевнена, що це буде топ-продукт у нас. Його дуже обожнювали, я сама користувалася і була засмучена, коли їх зняли з виробництва. Так, наші добавочки. Б'юті ціна 139 гривень, зубна паста відбілюючий комплекс. 109 гривень дитячий шампунь від 0 від народження. Так, далі. Сонцезахисний дитячий крем з SPF 50 529 гривень. Дитячий крем від висипань 149 і дитяча присипка 149 гривень. Мої улюблені аромадифузори 519 гривень замість 599. Так, далі миючий засіб для посуду 169, дуже класні нейтралізатор запаху для взуття 139 і ось ця рідка фарба для взуття 199. Це теж дуже топові продукти, які дуже круто працюють. Далі антипліснява 189, очисник скла 179 гривень, тут 1 літр, дуже-дуже класно працює. Так, плямовивідник 159, кондиціонер для білизни 179 гривень. Далі акція. Купуєте будь-який, так, купуйте туалетний блок і отримуєте гель для чищення унітазу за 169 гривень. Тобто за 199 купили блок і засіб для чищення унітазу за 249 гривень, ну і, звичайно, мінус знижка. Ой, за 169 і мінус знижка. Так, наші очищуючі засоби є. Це стартові набори для всіх новеньких. Один набор можна придбати. Ну і на останній сторіночці це теж дуже крута пропозиція за кожні 199 гривень замовлення. Лужний засіб за 159 гривень. Це топовий продукт, за який я неоднократно розповідала. На ньому не зупиняюсь навіть, тому що він відмиє все. Це незамінний помічник, який повинен бути у вас в домі. Хто спробував, той повертається. І він буде 159 замість 249, причому для зареєстрованих зі знижкою. Тому, хто хоче приєднатись до моєї команди, ласкаво прошу. Кому сподобався відеоогляд, ставте вподобайки, коментуйте, буду рада і буду дуже вдячна. Ну, а хто ще не підписаний, просто підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока!